Психічне здоров'я мігрантів. Додатковий матеріал. Тіло, розум, відпочинок.
Hei!
Вітаю!
Tämä on kehon ja mielen hyvinvointiin liittyvä lisävideo.
Це додаткове відео про тіло і здоровий дух. Ви дізнаєтесь, як між собою взаємодіють тіло і душа.
Saat tietää, miten keho ja mieli vaikuttavat toisiinsa. Opit myös rentoutumaan.
Також ви навчитеся розслаблятися. Тіло і розум людини утворюють одне ціле.
Ihmisen keho ja mieli muodostavat kokonaisuuden.
Вони постійно взаємодіють.
Keho ja mieli vaikuttavat toisiinsa koko ajan. Niitä ei voi erottaa toisistaan.
Їх неможливо розрізнити.
Kokeillaan yhdessä, miten mieli vaikuttaa.
Давайте разом поекспериментуємо і побачимо, як душа впливає на наше тіло.
Ajattele sitä hetkeä, kun sinulla viimeksi oli kiire. Huomaatko, kuinka hengitys heti tihenee ja sydämen syke nopeutuu?
Давайте разом поекспериментуємо і побачимо, як душа впливає на тіло.
Ajattele nyt sitä, kun viimeksi nauroit ja olit oikein iloinen.
Згадайте той момент, коли ви востаннє поспішали.
Tai ajattele sitä, miltä tuntuu, kun kuuntelet lempimusiikkia.
Ви помічали, як ваше дихання стає частим, а серцебиття прискорюється? А тепер подумайте, коли ви востаннє сміялися чи по-справжньому були щасливими.
Silloin kehosi alkaa kyllä sinua.
Чи подумайте про те, що ви відчуваєте, коли слухаєте улюблену музику.
Huomasit, ajatuksesi vaikuttivat kehoosi. Ensin kiihdyt, sitten rauhoitut.
Саме тоді ваше тіло перебуває у комфорті. Ви помітили, як ваші думки вплинули на ваше тіло?
Myös keho vaikuttaa mieleen. Esimerkiksi jos kehossa on kipuja, on olo silloin ärtyvä ja huono.
Спочатку прискорюєшся, а потім заспокоюєшся.
Ja kun keho rentoutuu, myös mieli rentoutuu.
Тіло також впливає на розум. Наприклад, якщо в тілі є біль, то відчуття роздратовані і погані.
Kokeillaan.
А коли тіло розслабляється, те ж саме відбувається з нашим розумом.
Jännitä hetkeksi toinen kätesi toisin. Pidä jännitys.
Спробуємо.
Ja nyt hellitä.
На мить дуже сильно напружимо нашу руку.
Tunnetko, kun käsi alkaa rentoutua?
Утримуйте напругу.
Kehoa voi jännittää ja rentouttaa.
А тепер відпустіть.
Samalla lailla mielen kannattaa rentoutua silloin, kun on jännitystä.
Як почувається ваша рука? Ви відчуваєте, коли рука починає розслаблятися? Наше тіло може бути енергійним і послабленим.
Huomasit varmaan äsken, että keho ja mieli toimivat yhdessä.
Так само потрібно розслаблятися, коли у вас стрес.
Keho vaikuttaa mieleen ja mieli vaikuttaa.
Ви, мабуть, щойно помітили, що тіло і душа працюють разом.
Joskus elämässä on kuormittava tilanne tai mielessä huoli ja kehossa jännitys.
Душа впливає на тіло, а тіло впливає на душу. Інколи в житті бувають стресові події чи моменти. У душі тривоги, а у тілі хвилювання.
Silloin voit tehdä rentoutusharjoituksia.
У таких випадках потрібно виконувати вправи на розслаблення.
Rentoutusharjoituksia on monia erilaisia. Voit tutustua erilaisiin harjoituksiin ja totutella niihin rauhassa.
Їх існує багато. Ви можете познайомитися із вправами та звикнути до тих, які вам потрібні.
Me teemme nyt yhdessä lyhyen rentoutusharjoituksen.
Зараз ми спробуємо разом виконати одну вправу на розслаблення.
Ota aluksi asento, jossa sinun on hyvä olla.
Спочатку встаньте у зручне для вас положення.
Keskity nyt rauhalliseen, hitaaseein hengitykseen.
Тепер зосередьтеся на спокійному і повільному диханні.
Зосередьтеся на своєму тілі. Ви відчуваєте напруження?
Tunnetko jotain jännitystä? Niska
У шиї чи у щелепі?
tai leuassa?
Коли ви відчуваєте напругу, відпустіть її.
Kun huomaat jännityksen, päästä siitä irti. Rentouta.
Розслабтесь.
Siirrä huomio takaisin.
Сконцентруйтеся знову на диханні.
Hengitä.
Дихайте повільно.
Hengitä.
Повільно видихніть.
Onko olosi nyt rento?
Вам стало легше? Ви також можете спробувати розслабити свій розум.
Voit myös kokeilla rentouttaa itse mielesi.
А тепер подумайте про місце, яке викликає у вас хороші емоції.
Ajattele nyt sinua. Voit ajatella vaikka jotain kaunista ja turvallista paikkaa.
Подумайте про щось красиве і безпечне.
Miltä se paikka näyttää?
Як це місце виглядає?
Mitä ääniä?
Які там звуки? Ви помітили, що тіло і душа розслабляються?
Huomaatko, keho rentoutuu? Oman kehon ja mielen rentoutuminen
Розслаблення тіла і душі є важливою навичкою. Спочатку робити це буде важко і незручно.
Aluksi rentoutuminen on hankalaa ja vaikeaa.
Однак всьому можна навчитись, а коли ви ще й практикуєте, то все вийде просто чудово.
Rentoutumista voi kuitenkin opetella ja kun harjoittelee, siitä tulee paremmaksi. Esimerkiksi
Спробуйте, наприклад, слухати музику, читати книгу чи гуляти на природі.
kirjan lukeminen, luonnossa kävely tai venyttely ovat hyviä keinoja.
Ці методи дуже дієві. Ви можете для себе знайти чудовий спосіб розслабитись і заспокоїтись.
Voit etsiä itsellesi rauhoittua ja rentoutua. Kiitos ja nähdään.
Дякую і до нових зустрічей!